Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» середи двадцять восьмого жовтня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Обласна виборча комісія зіштовхнулася із певними труднощами під час підрахунку голосів. Міста області отримали нових очільників. Миротворчу програму у вісімнадцяти областях України реалізовує Спілка жінок України. Неприбуткові організації та податківці зустрічалися за круглим столом. Народний аматорський хоровий колектив села Воскресінці вкотре підтвердив своє звання. Свято хустини провели у Малокам'янській школі. Тепер про це більш детально. Відбулися вибори депутатів до Івано-Франківської обласної ради. Загалом на дільниці області прийшли понад п'ятдесят три відсотки прикарпатців. Обласна виборча комісія зіштовхнулася із певними труднощами під час підрахунку голосів. Про це розповіли наші івано-франківські колеги.
До Івано-Франківської обласної ради проходить шість партій. Така інформація є за неофіційними даними. Станом на шістнадцяту годину до Івано-Франківської обласної виборчої комісії ще не надійшло протоколів від дільничних комісій. Голова О В К Віталій Юрчишин пояснює, що у членів дільниць виникла проблема з підрахунком відсотків за новою виборчою системою. Натомість, згідно паралельного підрахунку голосів до Івано-Франківської обласної ради, п'ятивідсотковий бар'єр долає шість партій. А саме Блок Петра Порошенка «Солідарність», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Укроп», «Самопоміч» та «Воля». Лідерами симпатій виборців є Б П П «Солідарність» та В О «Свобода», за які проголосували близько сімнадцяти відсотків виборців. В О «Батьківщина» набирає чотирнадцять відсотків, «Укроп» – майже десять відсотків, «Самопоміч» – сім відсотків та «Воля» – п'ять цілих чотири десятих відсотка. Як доводить підрахунок голосів, люди не хочуть змін, вони за стабільність і за тих, хто ріллі не псує. Жителі Прикарпаття своїми очільниками у більшості обрали тих мерів, які вже мають досвід і були на посаді міських голів. Так, наприклад, у Долині на виборах міського голови із великим відривом втретє перемагає Володимир Гаразд. Його основний опонент Василь Сокирко відстає на більш ніж двадцять відсотків. У Коломиї серед кандидатів на крісло голови міста лідирує чинний мер Ігор Слюзар. У Надвірній також обрали уже перевіреного Зіновія Андрійовича. Варто зазначити, що у Надвірній було найменше кандидатів на мерське крісло – всього два. Трачик Орест Антонович у Галичі вже вдруге стане мером. Його основний опонент Олег Кантор наразі, за неофіційними даними, відстає.
У Тлумачі так само лідирує діючий мер Володимир Корженьовський. Жителі міста не готові довірити мерське крісло іншому. Така ж ситуація і в Косові. Там знову обрали Миколу Фокшея. Попередні результати виборів міського голови Яремча за останніми даними, чинний мер Василь Онучак має тридцять чотири відсотки, слідом за ним іде Володимир Губарчук. Кандидат на посаду міського голови Бурштина Роксолана Джура з невеликим відривом лідирує. Різниця між лідеркою та іншим кандидатом Дмитром Симаком складає всього сто двадцять три голоси. Більше половини калушан, які прийшли на виборчі дільниці, проголосували на виборах міського голови за першого заступника міського голови самовисуванця Ігоря Матвійчука. За останніми даними паралельного підрахунку, Ігор Матвійчук набрав п'ятдесят чотири відсотки. Кандидатами на посаду міського голови Верховини було троє охочих. Наразі діючий Василь Мицканюк лідирує. У Городенці також активно перемагає діючий міський голова Степан Яворський. Така ж ситуація і в Снятині. Анатолій Шумко, обіцяють, буде лідером. У Болехові суперництво йде між Олегом Мельником та Зеноном Макотою. Очевидно, кажуть жителі Болехова, виграє Олег Мельник. Ростислав Заремба, кажуть, що очолить Богородчани. У Рогатині Сергій Насалик отримав найбільшу прихильність виборців. Одразу слідом за ним іде чинний мер Володимир Гусак. Сворак Степан Дмитрович, ймовірно, стане мером Тисмениці. За нього віддали найбільшу кількість голосів. До слова, діючий мер Богдан Дарчин на посаду міського голови не балотувався. У столиці Прикарпаття у другому турі будуть змагатися Ігор Насалик та Руслан Марцінків. Разом з тим нагадуємо, що це неофіційні дані, адже результати голосів ще не опубліковані. Більше того, ще не на всіх виборчих дільницях пораховані голоси. Дані ми даємо, які вдалося дізнатися станом на шістнадцяту годину понеділка.
Миротворчість в Україні, роль жінки. Програму під такою назвою реалізує у вісімнадцяти областях України Спілка жінок України. Активістки відвідують різні міста, знайомляться із побутом і традиціями кожного краю, спілкуються між собою. Відвідали гості і Коломию.
Програма фінансується британським урядом за сприяння канадської організації. Її мета – це спілкування жінок через діалог, розповідає представниця Спілки жінок України Леокадія Герасименко.
Ми привозимо жінок з різних областей України в інші області України, щоб створити таке спілкування через діалог, щоб жінки могли поговорити одна з однією, вилити свою душу, розказати про свої проблеми. Розмова така від душі, розмова одна до одної. Ми започаткували таку книжку «Жінка жінці», щоб в цій книжці потім після підведення ітогів цієї програми, яку, яка буде Закінчиться п'ятнадцятого березня в Києві, щоб ми могли цю книжку презентувати, в якій розказує жінки, жінка жінці розказує про свою боль чи свою радість. Є дуже багато проблем для тих жінок, які чоловіки вертаються з поля бою.
До втілення в життя програми долучилося земляцтво івано-франківців у Києві, адже тут сповідується велична місія миротворення в Україні, роль жінок, розповідає заступник голови земляцтва івано-франківців у Києві Лариса Гриджук.
Жінки взяли на себе найбільший, напевно, тягар і вантаж, і місію по врятуванню держави. Жінки – це держава в державі. І якби не волонтерський рух, в якому в першу чергу беруть активну участь наші жінки, я думаю, що ситуація складалася б зовсім набагато гірше. Програма миротворення в Україні «Роль жінок» прийшла до Івано-Франківська. На Івано-Франківщину приїхали жінки сьогодні з Запоріжжя, Дніпропетровська, Сєвєродонецька і з Чернігова. Програма передбачає оцей діалог миротворення, тому що дуже багато конфліктних ситуацій створених штучно. І ми повинні показати, що в Україні ніхто не сварився, що ми єдині.
Жінки, які спілкуються у рамках програми, їдуть в гості із заходу до сходу. Голова координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич взяла участь у конференції, яка відбувалася у Маріуполі. Тепер волонтер зустрічає гостей у рідній Коломиї.
Волонтери можуть зустрітися з інших областей, поспілкуватися, обмінятися досвідом, обмінятися е, якимись напрацюваннями. Це є дуже важливо, тому що без цієї програми ми б не могли зустрітися. Ми, наприклад, після Маріуполя ми вже маємо дуже хороші знайомства в Одесі, в Маріуполі з дівчатами, з Полтави. Ми вже з ними зідзвонюємося, спілкуємося, разом щось, якісь питання обговорюємо. Воно є дуже важливо, і ми дуже раді, що представники Спілки жінок України завітали до нас в Коломию, подивилися на наше місто, як ми тут живемо, які в нас музеї, взагалі побут наш.
Окрім відвідин Коломиї, жінки поспілкувалися на конференції, яка відбулася у Івано-Франківську.
Громадська організація «Спілка ветеранів та учасників АТО в Луганській та Донецькій областях «Покуття» запрошує воїнів АТО на установчі збори. Захід відбудеться у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Початок о десятій годині першого листопада. Неприбуткові організації та податківці зустрілися за круглим столом. Темою обговорення під час зустрічі стали оновлені вимоги стосовно віднесення підприємства, установи та організації до неприбуткових. Такі заходи проводять відповідно до внесених змін Податкового кодексу, які набули чинності тринадцятого серпня цього року. Зокрема, визначено чіткі критерії цієї процедури та відкориговано порядок звітування.
Розпочала зустріч заступник начальника Коломийської податкової Наталія Кутурлаш. Вона повідомила присутнім, що визначено чіткі критерії віднесення організацій до неприбуткових, наведено перелік установ, які можуть бути віднесені до таких організацій, і відкориговано порядок звітування. Податківці запропонували переглянути статутні документи організацій на предмет відповідності їх вимогам чинного законодавства та у разі необхідності внести зміни у такі документи і подати копії до контролюючого органу. Важливо зробити це до першого січня дві тисячі сімнадцятого року з метою подальшого перебування організацій у реєстрі неприбуткових організацій та установ. Організації, які не приведуть свої установчі документи у відповідність із новими нормами після першого січня дві тисячі сімнадцятого року, будуть виключені контролюючими органами з реєстру неприбуткових установ та організацій.
Основну долю, а це одна третя по кількості з юридичних осіб, у нас майже два з половиною, так, два з половиною кількості юридичних осіб, вісімсот п'ятдесят п'ять – це е, кількість неприбуткових організацій. Ну, в цю категорію входять громадські організації, О С Б Б, е, релігійні організації, але це є майже одна третя юридичних осіб.
Начальник відділу оподаткування юридичних осіб Любов Пазюк розповіла про класифікацію неприбуткових установ організацій та зміни до податкового кодексу щодо їхнього оподаткування.
До неприбуткових установ і організацій, які відповідають вимогам пункту сто тридцять три чотири і не є платниками податку на прибуток, зокрема, можуть бути віднесені бюджетні установи, громадські об'єднання, політичні партії, творчі союзи, релігійні організації, благодійні організації, пенсійні фонди, союзи, асоціації, інші об'єднання юридичних осіб, житлово-будівельні кооперативи, кооперативи дачні, дачно-будівельні, садівничі, гаражні, гаражно-будівельні, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, асоціації власників житлових будинків, професійні спілки, їх об'єднання, організації профспілок, а також організації працедавців і їх об'єднання, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, кооперативні об'єднання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів.
Присутні мали можливість дізнатися про порядок оподаткування виплат, що здійснюються на користь фізичних осіб, та відображення їх у звітності за формою номер один Д Ф, порядком укладання трудових договорів із найманими працівниками та дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці, а також про особливості нарахування єдиного внеску.
За день до початку, коли ви прийняли працівника на роботу, ви маєте повідомити нас згідно постанови чотириста тринадцять вісімнадцятого червня, де маєте вказати, коли людина приступає до роботи. Ну, мінімальна заробітна плата з вересня місяця, ви вже знаєте, тисяча триста сімдесят вісім гривень. Повідомлення про прийняття на роботу стосується тільки тих працівників за основним місцем роботи і по сумісництву. Це П Х тут не підлягає.
Звітність подається, ви знаєте, Є С В і в один Д Ф, де мають вказані бути суми доходів і заробітня плата.
Під час обговорення платників цікавило, чи необхідно чинним неприбутковим організаціям оновлювати заяву для включення до реєстру, чи перехід здійснюватиметься автоматично, також про порядок та терміни подання звітності, повідомлення про прийняття працівників на роботу. На зустрічі домовилися розробити алгоритм дій для новостворених О С Б Б. Запроваджені зміни з одного боку звузили коло організацій, які не є платниками податку на прибуток, з іншого значно покращили ситуацію з їхнім оподаткуванням, оскільки скасували значну кількість обмежень, що були присутні у попередній редакції Податкового кодексу України, пояснюють у службі. На сьогоднішній день на обліку в Коломийській податковій перебуває вісімсот п'ятдесят п'ять неприбуткових організацій, зокрема п'ятсот тридцять п'ять по Коломиї та триста двадцять у районі. З них основні частки займають О С Б Б та обслуговуючі кооперативи, їх налічується сто сімдесят чотири. Також є сто сорок чотири релігійні громади, сто дев'ять бюджетних установ, двадцять п'ять благодійних організацій, сорок чотири партії та три кредитні спілки.
Народний аматорський хоровий колектив села Воскресінці вкотре підтвердив своє звання. Нагадаємо, кожні три роки аматорські хорові колективи району повинні підтверджувати звання народного. Для цього готують програму із десяти-п'ятнадцяти пісень і презентують її експертній комісії. Далі матеріал Ольги Гереджук.
Любомира Язловецька – найдосвідченіший учасник колективу. У хорі співає з перших днів створення. Їй особливо приємно, що зараз в колективі виступає кілька поколінь односельців.
Співаю вже віддавно, і я вже тепер найстарший учасник хору. Вже би, може, і не хотіла, але співаю. Ну, люблю пісню, люблю Україну. Люди йдуть так собі, із доброї волі, із любові до пісні, чи сніг, чи дощ, чи е, болото, ми ходимо на хор.
Хор у Воскресинцях отримав звання народного ще в дві тисячі шостому році, розповідає завідувач будинку культури Олександра Біла. Відтоді звітують кожні три роки перед комісією та підтверджують свій статус. Проте найважливіше для учасників хору – це визнання односельців.
Ну, наш хор створений був дуже давно. Співати любили в нас в селі всі, діди, прадіди, батьки наші. І так це вийшло в традицію, що ми постійно підтримуємо, зберігаємо ці традиції, і хор у нас існує постійно. У хорі співають люди різних вікових категорій, залучаємо молодь, стараємося працювати.
Вже понад десять років очолює хоровий колектив Євген Сорока. Диригент пишається своїм хором. Каже, що кожна виконана пісня – це невтомна праця на репетиціях.
Репертуару є багато, але той репертуар десь так відкладається, то вже часом щось забувається. Цей рік ми працювали патріотичні в нас пісні, бо то в нас така ситуація в державі.
в країні, що тяжко щось таке співати. Ну, але не, не забуваємо про народну пісню.
Репертуар хору різнобарвний, виконують народні, повстанські та релігійні пісні. Проте останнім часом все частіше виконують патріотичні композиції. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак. Події ен те ка.
Свято української хустини провели у Малокам'янській школі. Педагоги-організатори мали на меті навчити дітей усвідомлювати близькість народних традицій у сучасному світі. Більше про свято розповість Богдан Малецький.
На заході розповіли, що означає слово «хустка». Воно споріднене із «хистка», «захист», «захищати». Хустина завжди була народним символом, як в українському епосі, так і в світовому. Організатор свята Світлана Болидзюк каже, що дітям важливо пояснити місце хустини у нашому суспільстві.
В житті новонародженого українця це була хустина першого сповиточку. Переважно це була материна шлюбна хустка або біла хустина льоля, яка передавалася з покоління в покоління.
На захід учениці школи принесла як старі ще бабусині хустини, так і сучасні. Вони розповідали про те, що символізують узори на хустках. Діти співали народних пісень та виконували танці, основним елементом яких були головні жіночі убори. Також запрошували до участі у різноманітних конкурсах і своїх батьків та вчителів. А ще юні шкільні моделі провели дефіле, у якому використали хустку як головний елемент. Будуть шкільні артисти проводити такі заходи і надалі.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва першого листопада о тринадцятій годині на казку для дітей «Пригоди Червоної шапочки» та о вісімнадцятій годині того ж дня на комедію «За двома зайцями». І тридцятого жовтня на стадіоні «Юність» відбудеться матчева зустріч із нагоди ювілею Павла Палія між командою «Зірок футболу» та командою «Зірок спорту». Початок о п'ятнадцятій, повідомляє відділ у справах молоді та спорту міської ради. Коломийські лікарі запрошують на вакцинацію. У дитячій поліклініці отримали вакцину для профілактичних щеплень проти поліомієліту. Батьків запевняють, продукція якісна, має належне зберігання. Про те, як захиститися від небезпечної недуги поліомієліту, поговоримо у програмі «Про все, крім політики» сьогодні о двадцятій годині на телеканалі ен те ка. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. І в четвер в прямому ефірі на ен те ка заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Підведемо підсумки роботи обласного парламенту шостого скликання. Початок ефіру о двадцятій годині. І це все на сьогодні. Ви можете переглянути наші новини на офіційному сайті телеканалу ен те ка у зручний для вас час та слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Гарного вам настрою та лише хороших новин, миру і спокою. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять восьмого жовтня тисяча сімсот сімдесят другого року, Галичина, а з нею й Коломийщина, потрапили під протекторат Австрійської імперії Габсбургів. Окупація краю тривала до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Я не впіймаю дужих переливів, ні в ритми сірих слів їх не замкну. Вони пливуть, мов буруни по ниві, і морщать мого серця площину. Так писав Дмитро Николишин, який народився двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в селі Іванкові, тепер Зборівського району Тернопільської області. Літературознавець, письменник, власник видавництва «Загальна книгозбірня», викладач античних мов у Коломийській чоловічій класичній гімназії та ліцеї. Дмитро Николишин був членом наукового товариства імені Шевченка, видавав книжки. Переслідуваний був радянською владою та помер чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у місті Львові.